У Херсоні під ворожий обстріл потрапила маршрутка. Це сталося у корабельному районі міста. Кілька людей дістали поранення про їхні стани і про те, як минає день в області. Розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаціон... інформаційної політики, Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаю вас. Добрий вечір. Пане Олександре. Попри наші з вами побажання перед новим роком: новорічна ніч ані наступні а для України тихою не стало. І в тому числі і для Херсонщини, у новорічну ніч ворог атакував 45 населених пунктів, наскільки мені здалося вичитати. А розкажіть, будь ласка, як почався рік от досі на Херсонщині? Так, минулої доби також 38 населених пунктів було обстріляно росіянами. На жаль. Є загиблі, загинув світла людина, е волонтер, 23-річний хлопець, який там більше двох років допомагав е людям на обстрілах, привозив їжу. Е на жаль, загинув внаслідок прямого влучання в будинок, в будівлю, де знаходився чоловік, світла пам'ять та співчуття рідним. Ще один чоловік. Моківському загинув 65-го року народження. Також від вибухівки російської, яка скинута була з російського дрону. Він отримав важкі поранення. Потім шпиталізували. На жаль, вже в лікарні він помер від дуже важких травм сьогодні. Також вчора були поранені. Сьогодні вже 10 поранених з самого ранку до сьогодні, до зараз. Десять поранених, серед них якраз от, е, маршрутці четверо людей, одна жінка і чотири чоловіки. Поранені були внаслідок вибуху вибухівки російської, яку скинуто було на автобус. Також широкій балці росіяни скинули вибухівку дрону на автівку, в якій знаходився 20-річний хлопець, та е, 26-річна дівчина. Вони отримали, слава Богу, легкі поранення і після огляду лікарів, відпущені на амбулаторне лікування. Чого не скажеш про хлопців, які потрапили під обстріл в Станіславі? Це 33-річний та 36-річний чоловік. Вони знаходилися на подвір'ї, коли російський дрон скинув вибухівку на них і вони отримали дуже важкі травми з частковими ампутаціями, перевагами, множинними. І зараз вони в важкому стані. Будемо надіятися, що вони виживуть в важкому стані під наглядом лікарів, бо лікарі борються за їх життя. Окрім того, ще звернулись двоє людей з Белозерки і з Береславу, які потрапили 31 грудня напередодні Нового року під арт-обстріли. і їм також надали допомогу. Загальна кількість постраждалих за минулу добу це ой, точніше за. У цей день вже 10 людей. Пане Олександре, якщо дозволите, аби додати трошки можливо оптимістичного, 31 грудня з тимчасово окупованих територій Херсонщини вдалося повернути чотирьох дітей. Про це повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації пан Прокудін. Якщо можна, розкажіть трохи більше про повернення. Так, дві дівчинки до два хлопця. Одна, одна з дитин, це позбавлення батьківських. Без батьківського піклування вона цей хлопець буде з дідусем проживати, продовжується робота Сейф Україн та уповноваженого справ людини. Пан Лубенець постійно на контролі питання дітей херсонських, які зараз навозя і на окупованій території, і вивезені на, на територію Росії. І ця системна робота вже два роки дає плідні результати. Також долучається міжнародна спільнота і цілі країни допомагають щоб повернути наших дітей. і Будемо чекати на всіх дітей на території нашої країни. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу роботу. Звісно, Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку.